Так, доброго дня, з вами АЗС Комплект. Хотів сьогодні показати відео таке невеличке по лічильникам механічним. Багато у кого стоять такі лічильники, це механіка, дизельна, і які з ними бувають проблеми. От люди дзвонять, кажуть: підскажіть, будь ласка, значить, колонка працює, все працює, тільки лічильник не рахує. Що то може бути, чи можете ви допомогти відремонтувати? Е, так от я вам записую відео, е, як його можна самостійно спробувати відремонтувати, щоб е, лишній раз не відправляти на сервіс. Тобто, перше, знімаємо барашек, відкручуємо е, захисну частину. Яка в них буває проблема? Тобто, поток іде, лічильник стоїть на місці. Значить, перше, все це, скажу із-за чого, причина. Все це із-за того, що ми не використовуємо фільтра. Попадає якийсь мусор в лічильник, і він застаріє і більше не працює. Це перша причина. Друга, значить, що ми можемо зробити? Ось у нас є основний приводний механізм. Буває ще проблема, що оця шестерня від'їжджає, сам грибочок цей ходить, але немає з'єднання з механізмом. Тобто ми просто розбираємо, поправляємо, лічильник працює. Далі. Друга проблема. Лічильник у нас поплавкового типу, і ми можемо побачити, що там стоїть, як би так показати, поплавочок. Ось він. Така сама проблема. Попадає щось в, в ліпісточок ось цей, і він просто заклинює. Тобто, так само розбираємо, дивимося, з якої сторони, ну, тобто, де легше, з цієї, з цієї. Поправляємо, ось сфокусувалось. Дивимося, чи не попало нічого під лопасть, бо дев'яносто відсотків тут буде щось лежати. Поправляємо лопасть, запускаємо, перевіряємо. Е, оце як ми можемо йому допомогти запрацювати, скажімо так. Е, по цим лічильникам обов'язково доставляйте собі фільтра. Е, тобто фільтрація повинна бути обов'язково. Е, дешева, дорога, неважливо. Але вона повинна бути для того, щоб, для того, щоб ніяка, е, ніякий мусор не потрапив до до конструкції лічильника. Це стосується так само і пістолетів, і е, насосів. Якщо в насос не поставимо фільтра, будуть е, е, лопасті стиратися дуже швидко. Падать буде швидкість, не буде піднімати, е, ну і так далі. Він буде дуже швидко виходить із ладу. Тобто, не економ-, коли ви купляєте обладнання для перекачування, не економте, будь ласка, на фільтрах, бо це дуже важливо. Ось такі відео по лічильникам. Це стосується всіх лічильників. Вони бувають ж електронні, механічні, роторні, ну і так далі. Тобто до всіх лічильників ця інформація дієва. Тобто не економимо, ставимо фільтра, фільтр обов'язково на вході, і тоді вся система буде працювати дуже класно і довго, без сервісу. Кому потрібні заправне обладнання, будь ласка, дзвоніть, пишіть, все зробимо, складемо. Військовим, будь ласка, колоночки, які потрібні, все є. Для військових відправка день в день любого обладнання. Так що, будь ласка, кому потрібно, дзвоніть, все зробимо. Якщо якісь у вас є питання, будь ласка, задавайте. Зробимо на то відео, покажемо, розкажемо, щоб всім було все зрозуміло. Все, дякую всім, гарного дня, все буде Україна. Пока.